Вибухова ніч у Криму. Українські військові підірвали в окупованій Феодосії великий десантний корабель «Новочеркаськ». Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Він подякував пілотам повітряних сил за філігранну роботу. Про вибухи у порту Феодосії стало відомо близько третьої години ночі. В місцевих пабліках повідомляли, що, ймовірно, підірвано корабель, який привіз шахеди з Ірану. Однак офіційного підтвердження цієї інформації поки немає. І от саме про це я розпитаю нашого гостя про прилю... З нами Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Зе Ес У. Я вас вітаю, пане Юрію. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Ірино.
Так як це вже підтверджена інформація від командувача повітряних сил, то вітаю наших льотчиків за їхню влучність і дякуємо їм. І отже, були шахеди на цьому кораблі, чи не були, чи могли вони бути, якщо враховувати задачі, які виконує цей десантний корабель?
Ну так, ви вже сказали, що командувач оприлюднив вночі. Він сам тема моря йому чутлива, бо свого часу проходив службу в Одеській зенітній ракетній бригаді, тому, власне, фактично в третій ночі так повідомив таку радісну звістку, що, власне, знищено цей корабель, пілоти тактичної авіації повітряних сил завдали удару. Ну і теж подякував всім причетним. Власне, причетним, можливо, вони не хочуть е, якогось публічності, так, але все ж таки спланована операція і Збройними силами, і з іншими силовими структурами, дійсно, яка, ви зараз показуєте кадри, які дійсно приголомшуючі, так, що знищено корабель, ймовірно, з боєкомплектом, потужним боєкомплектом. Ну, тому, власне, хто може володіє інформацією, який саме він був, і, може, оголосять уже пізніше. Ну, але все ж таки робота е, зроблена колосальна, великий десантний корабель е, знищено, і, власне, поповнив він, е, власне, той флот, який очолює зараз крейсер «Москва».
А можливо, ми то відчуємо, якщо знизиться інтенсивність атак шахедів по Україні. До речі, яка оперативна ситуація на даний момент в небі? І от знову цієї ночі і ввечері напередодні були атаки саме шахедами?
Звісно, були атаки, дев'ятнадцять було випущено, тринадцять знищено. Ну, там із тих шести теж не всі досягли своїх цілей, але, на жаль, є і деякі там, власне, влучання, про які там розповіда-, будуть розповідати вже місцеві військові адміністрації. Ну, традиційно шахеди щоночі літають, щоночі їх збивають підрозділи зенітних ракетних військ, мобільні вогневі групи. Ну, зараз, власне, ситуація дещо так затишлива, так, приголомшлива не лише для нас в позитиві, так, але приголомшлива і для окупантів, для їхніх, власне, інформаційних ресурсів. Я щось не бачу, щоб там хтось якось реагував. Вони не можуть, мабуть, переварити цю інформацію, що, що власне, відбулося в Криму. Тому Крим треба звільняти, як і наше море, тому, власне, таких випадків буде, мабуть, більше. Хотілося б, щоб досягали успіхів наші сили оборони на всіх фронтах, не лише на морі, але й на суходолі.
А от ті шахеди, які вдається збивати останніми днями на півдні, це в районі Одеси, Миколаєва, Херсонщини, це такі традиційні шахеди, чи все ж таки вже з'являються все більше чорні, перефарбовані?
Різні трапляються. Тут треба більше питатись сил оборони, які знаходять залишки, тому що повітряні сили бачать їх лише в електронному вигляді, скажімо так, маркерами на радарах. Тому чорні шахеди, безумовно, є. Ну, там не фабричне, навіть більше покриття, а в більшості застосовано якісь балончики таким чином, щоб пофарбувати швидко шахед, принаймні хоча б знизу, так, тому, можливо, навіть і комбіновані такі от речі можуть бути. Тому е, знаходять різні, різні уламки тих шахедів і, е, відповідно, знищуються вони, як я вже сказав, в основному зараз більшість застосувань це саме мобільні вогневі групи, які оснащуються додатковим обладнанням, що е, збільшує шанси на збиття. Я і вже говорив минулого разу, це тепловізійне обладнання, яке, яке прилаштовують до переносних зенітних ракетних комплексів, також прилади нічного бачення і прожектори.